Вітаю вас, шановна кадрова спільнота. Найперше вибачаємося за затримку через технічні причини. Е, у вас з нами буде нова рубрика, це «Кадроланч». З самої назви рубрики можна зрозуміти, що вона буде проходити в час, коли у більшості з вас обідня перерва. Саме тому ми обрали такий час, щоб було зручно і вам, і нам. Цю рубрику для вас буду проводити я, експерт проєктів КАДРОВИК крапка ю а Мар'яна Винничук. Формат рубрики буде наступним. Я буду обирати серед ваших запитань, які ви задаєте і в групах, і на гарячу лінію проекту КАДРОВИК крапка ю а запитання, і в прямому ефірі, ефірі давати на них відповідь. Отож, цього тижня я обрала наступне запитання. Додаткова відпустка за роботу за комп'ютером, а саме її компенсація, продовження та перенесення. Найперше хочеться сказати, що якщо ми заглянемо в Закон України про відпустки, то ми не побачимо конкретно такого формулювання, як відпустка за роботу за комп'ютером. Але це не означає, що такої відпустки немає, оскільки в пункті першому частини першої статті восьмої Закону України про відпустки вказано, що працівники, робота яких пов'язана з підвищеним нервово-емоційним або інтелектуальним навантаженням, або виконується в умовах підвищеного ризику для здоров'я, мають право на щорічну додаткову відпустку за особливий характер праці. І перелік професій, робіт, посад, які мають право на таку відпустку, передбачений в списку, який затверджується Кабінетом міністрів України, а саме в списку номер два. В даному списку є такий розділ дванадцятий, де є пункт п'ятдесят восьмий, і вказано, що працівники, які працюють на електронно-обчислювальних або обчислювальних машинах, мають право на додаткову відпустку за особливий характер праці. Персональні комп'ютери належать також до таких електронно-обчислювальних машин, і їх вид нам не має значення. В списку також вказано, що максимальна тривалість такої відпустки чотири календарних дні. Тобто мінімальної межі нема, і ми її встановлюємо або в колективному, або в трудовому договорі. Також важливо пам'ятати, що така відпустка надається працівникам, які зайняті за роботою за комп'ютером не менше половини робочого дня. Отож, тепер перейдемо до самої суті запитання. Перше поговоримо про компенсації. В Законі України про відпустки в частині першій статті двадцять четвертій вказано, що у разі звільнення працівники мають право на компенсацію на всі невикористані дні щорічної, тобто розуміємо, що основної і додаткових відпусток, а також на відпустки працівникам, які мають дітей або повнолітню дитину з інвалідністю підгрупи А першої групи. Тобто ми розуміємо, що відпустка за роботу за комп'ютером належить до щорічних додаткових відпусток і компенсується у випадку звільнення, якщо не була використана. Проте в частині четвертої цієї самої статті вказано, що можлива грошова компенсація без звільнення.
Що мається на увазі? За бажанням працівника частину щорічної відпустки можна замінити грошовою компенсацією. Проте тут потрібно дотримуватися певних умов. Перше, це обов'язково має бути виражене бажання працівника, тобто заява працівника. Друге, така грошова компенсація не може надаватись працівникам, які молодші вісімнадцяти років. І найважливіша умова – те, що працівник повинен використати за робочий рік, який він хоче отримати компенсацію, не менше двадцяти чотирьох календарних днів щорічної та додаткових відпусток. Тобто, якщо працівник має право на двадцять чотири календарних дні щорічної відпустки та чотири календарних дні, наприклад, на, від... на щорічну додаткову відпустку за роботу за комп'ютером, то він повинен піти у відпустку на двадцять чотири календарних дні, а цих чотири дні відпустки, яку він має право за роботу за комп'ютером, може компенсувати, замінити грошовою компенсацією. Тут, думаю, все зрозуміло щодо компенсації. Тепер говоримо про перенесення і продовження такої відпустки. До такої відпустки застосовуються всі правила щорічних відпусток. І перенесення, і продовження в тому числі. В Законі України про відпустки, а саме в статті одинадцять чітко вказано, коли відпустка повинна бути перенесена чи продовжена. Найперше, відпустка повинна бути перенесена, якщо роботодавець, е, якщо роботодавець порушив термін повідомлення працівника про час настання такої відпустки. Оскільки відпустка за роботу за комп'ютером належить до щорічних, то вона повинна бути у графіку відпусток. І роботодавець повинен повідомити працівника, як ми знаємо, за два тижні до початку відпустки. Якщо він цього не зробив, тобто порушив цей термін, відпустка повинна бути перенесена. Також відпустка повинна бути перенесена, якщо роботодавець не своєчасно виплатив заробітну плату за весь час відпустки. Як ми знаємо, заробітна плата за час відпустки виплачується до моменту початку відпустки. Якщо порушено це, також переноситься відпустка. Також в статті одинадцять вказано, що відпустка повинна бути перенесена або вже продовжена у наступних випадках, з наступних об'єктивних причин. Перше, це є тимчасова непрацездатність працівника, засвідчена у встановленому порядку. Друге, це є виконання працівником державних або громадських обов'язків, громадянських обов'язків, вибачте, якщо законодавством встановлено, що за цей час за працівником зберігається основне місце роботи і заробітна плата.
Третє – це є настання строку відпустки у зв'язку з вагітністю і пологами у працівника. Четверте – це є збіг навчальної відпустки, тобто відпустки у зв'язку з навчанням, і щорічної відпустки. І нова підстава – це є встановлення факту позбавлення працівника особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України. В таких випадках відпустка переноситься або продовжується. Також можливий варіант, коли відпустка може бути перенесена за ініціативою роботодавця. Але тут потрібно дотримуватись також умов. Перше, така відпустка може бути перенесена, якщо є письмова згода працівника, якщо таке перенесення погоджено з профспілкою, якщо надання в раніше обумовлений термін такої відпустки несприятливо відіб'ється на ході роботи підприємства. І основне, якщо частина відпустки тривалістю не менше двадцяти чотирьох календарних днів буде використана у поточному році. Також ми пам'ятаємо, що при, про, при перерванні відпустки нам потрібно дотримуватися частини першої статті дванадцятої Закону України про відпустки. А саме пам'ятати, що при поділі відпустки основна безперервна її частина має бути не менше чотирнадцяти календарних днів. І також пам'ятаємо, що термін перенесення відпустки має бути погоджений між працівником і роботодавцем, тобто це не відбувається одноосібно. Це має бути заява і наказ. Хоча є думки, що щодо перенесення, наприклад, відпустки, продовження від-, перенесення відпустки з тимчасової непрацездатності, заява не завжди потрібна. Також згадаємо те, що в Законі України про відпустки вказано, що відпустка має надаватись не пізніше, частина невикористаної відпустки має надаватись не пізніше дванадцяти місяців після закінчення робочого року, за який надається така відпустка. Проте у період дії воєнного стану така норма не застосовується. Також у мирний час була вимога до того, що відпустка заборонялась не надавати відпустку працівникам, які мають право на щорічну додаткову відпустку протягом одного робочого року. Проте у період воєнного стану така, від-, така норма також не діє. Також хочеться згадати про те, що роботодавець має право відмовити у перенесенні там відпустки і можна надавати відпустку за винятком відпустки у зв'язку з вагітністю, пологами та відпустки по догляду за дитиною до трьох років у період дії воєнного стану, але лише працівникам, які працюють на роботах, пов'язаних з критичною інфраструктурою. Думаю, це питання ми розглянули повно і ви отримали відповідь, яку хотіли. Бажаю вам гарного тижня, мирного тижня і до наступних зустрічей. Якщо у вас будуть якісь питання, ви можете їх задавати на сторінці, і ми будемо брати до уваги при створенні нашого контент-плану.